Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, шановне товариство! З вами новий випуск ігродайджесту PlayNews, який, як ви бачите, дещо коротший, ніж зазвичай, адже тиждень видався не таким вже й багатим на події, хоча одна новина все ж позитивна у мене для вас є перед початком усього іншого. Наступного тижня нарешті до нас повернеться Оксана Зорка. А сьогодні я вам розповім про паровий смітник, прийдешні релізи та не дуже вже й так багато іншого. Тому поїхали! Для тих, кого відверто дістало засилля низькопробного трешовиння у Steam, в тому числі й українського, є хороша новина. Програму Steam Greenlight, з подачі якої за лайно почали просити гроші, повністю закриють цієї весни. Але разом з тим є і негативна звістка. Замість Greenlight запрацює тепер Steam Direct. На думку Valve, недоліком Greenlight було те, що люди частіше голосують, керуючись уподобаннями, а не якістю гри. Наприклад, фанат шутерів з більшою ймовірністю лайкне посередню стрілянку, ніж набагато якісніші стратегію чи платформер. Steam Direct повністю усуне цю проблему. Тепер не буде ніяких голосувань і контролю. Якщо вам захочеться викласти свою гру у Steam, то треба лише буде підготувати необхідні документи та заплатити внесок у розмірі від ста до п'яти тисяч доларів залежно від масштабів гри. Але ж стоп, якщо процедура така проста, то як оберігатимуть Steam від засилля непотребу? Відповідь очевидна – ніяк. Ні, ну серйозно, зараз у Steam продається гра про анальне пенетрування автономних геніталій. Ну, чого ви ще хочете? Про який ще контроль чи відбір може тут іти мова? Власне, саме для того, аби вкотре скинути свої функції на самих же користувачів, а не виконувати їх самостійно, Valve нещодавно повністю переробили систему знахідок. Мовляв, гравцям буде ще зручніше знаходити новинки на свій смак. Самі впораються, а ми собі далі йдемо робити патчі для доти та ігри для ві ар. До речі, це не жарти, зараз компанія Valve дійсно працює над трьома великими проектами для віртуальної реальності, а на все інше поки що забиває великого і різьбленого. Отож, нема сенсу нарікати, що Steam став смітником. Все пішло набагато далі. Steam перетвориться на Google Play.
Цього тижня на нашому сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: відеоогляд стрічки LEGO Batman, огляд For Honor, а також запис стріму, де ми проходили окремі шматки кампанії, огляд фільму «Джон Уік два», короткий блог сподівання про фільм «Логан Росомаха», а також масштабна історія Росомахи в коміксах, що її підготував для вас Макс Калашник. Ерік Волпо, сценарист перших психонавтів Portal і не тільки їх, днями покинув компанію Valve і відразу ж перейшов до Тіма Шейфера у Double Fine працювати над сиквелом психонавтів. Як ми й очікували, Ghost Recon Wildlands матиме ще й відкритий бета-тест. Пройде він з двадцять третього по двадцять сьоме лютого. На випадок, якщо ви облазили вздовж і впоперек попередню локацію, що нам давали на закритому тестуванні, не переймайтеся. Цього разу вручать зовсім інший регіон зі своїми цікавинками, завданнями та фінальним босом. Flatout чотири, анонсований минулого тижня, на П К дістанеться аж за місяць після консольного релізу, десь у квітні. Двовимірна пригодницька гра Hollow Knight, яка не приховує своєї любові до Dark Souls і комах, вийде у Steam вже двадцять четвертого лютого. Resident Evil сім розійшлася накладом у три мільйони копій і вже відбила витрати на розробку. А отже, далі Capcom чекають тільки прибутки, тим паче, що до кінця березня компанія планує продати загалом чотири мільйони примірників. За один тиждень нам показали аж п'ять нових бійців Injustice два, чотирьох дівчаток різного рівня забійності, ну правда в них ще й досі личка набагато гірші, ніж їхні дупи, і болотяну тварюку, який схожий на суміш Скорпіона і Нуб Сайбота. Всесвіт World of Darkness отримав відразу дві нові гри, і це текстові квести. Залишається тільки чекати оту гру про вовкулак. Свіжий патч до Watch Dogs два додав не лише поліковані баги і косметичні дрібнички, а також розширену кінцівку, яка натякає, що події третьої гри в серії можуть розгорнутися у Лондоні. До всього, двадцять першого лютого на пі ес чотири, а двадцять третього березня на П К та Xbox вийде нове доповнення, яке додасть три позасюжетні місії та кілька кооперативних завдань з новими локаціями і ворогами. Breath of the Wild стане першою грою в серії The Legend of Zelda, де будуть платні доповнення. Ба більше, вони міститимуть не лише додаткові предмети, підземелля і завдання, а й високий рівень складності. Боже, Nintendo, в яку дупу ти котишся? Ну, нема ради. У Mass Effect Andromeda розробники відмовилися від системи класів. Гравцям будуть відразу доступні усі вміння, розбиті на три гілки. Тож робити чистого біотика, солдата чи ще якусь там дурнувату суміш вирішувати вам. Все одно у Андромеді найбільший клас слід буде показувати у ліжку.
За чотири роки з часу релізу Terraria розійшлася вражаючим накладом у двадцять мільйонів копій, не в останню чергу тому, що запускалася на всьому, чому тільки можна. Майже як перший Doom. Крім тостерів. Упродовж року Blizzard поступово припинятиме підтримку операційок Windows X P та Vista в Diablo три, HOTS, Hearthstone, StarCraft два та інших іграх. Інакше кажучи, ці ігри просто перестануть запускатися, якщо ви досі не подбали про оновлення О С. Чудовий подарунок отримали на День Святого Валентина власники Gears of War чотири. Святковий скін на лук і оновлення розміром у сто гігабайт. сто матері його гігабайт, це ж більше, ніж сама гра. А ви тут на оновлення Payday два жалієтеся. Так, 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 отак воно все швидко закінчилося. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакав і текст писав Олег Куліков. Чудесний відеоряд монтував Богдан Зіновий, а цю візуальну красу наводив Михайло Петрунів. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA крапка net, а також не забудьте завітати до нас на сервер Discord, де відбуваються яскраві обговорення е- і багато всього чудесного іншого. Так, ну і найголовніше, затямте. Steam – це вже не крамниця. Steam – це склад.